Вітаю! Сьогоднішня наша мова піде про українку, мисткиню у сфері вишивання. Оскільки я залюблена у вишивки, не могла не розповісти про найвідомішу вишивальницю України Віру Сергіївну Роїк. Народилася наша героїня в 1911 році, тобто на початку ХХ століття, у відомій інтелігентній сім'ї, яка мала козацьке коріння і добре пам'ятала і берегла українські традиції. Тому Віра змалечку була ознайомлена з усіма звичаями і традиціями України. І, зрештою, її вихованням дуже часто займалася бабуся, яка, до речі, їй і привила любов до вишивання. Проте в такому дуже юному віці Віра не тільки вишивала, вона малювала, вона танцювала навіть в балетній школі. Вона грала на фортепіано, тобто була такою досить широко розвиненою. Але доля її визначила саме як вишивальницю. Після закінчення Лубенської Мар'їнської гімназії наша героїня розпочинає свою вишивальницьку кар'єру саме у вишивальницькій артілі в Лубнах, де вишиє свої перші роботи. Перший рушничок, який вишила Віра Роїк, вона вишила для свого хрещеного батька Володимира Короленка. В період 30-х років, період Великого терору, її батько Сергій Роїк був заарештований НКВДистами, і родина втратила повністю з ним зв'язок та й не мала інформації про неї, оскільки ця інформація була засекречена. Сергій Роїк загинув в сталінських концтаборах, його могила невідома. Віра залишилася з матір'ю і бабусею.
Спершу вони жили в Лубнах, згодом через погіршення стану здоров'я Віра з матір'ю змушені були перебратися до Криму. І вже в Криму вона ще більше знайомиться з вишивальницькими традиціями. Їй було знайомо більше 30 технік вишивання, які вона застосовувала в своїх працях, але найбільше їй до вподоби була техніка вишивки гладдю і хрестиком. Більшість її робіт виконані саме в цій техніці. Після арешту батька в кінці 30-х років і його подальшої невідомої долі над Вірою кілька десятків років тяжіло ім'я доньки ворога народу, якого вона змогла позбутися аж в період Хрущовської відлиги, коли її батька було реабілітовано. Тому, ну, життя було не солодким саме в ці часи. В період Другої світової війни з нею сталася трагедія саме фізичного характеру. Вона потрапила під бомбардування, була важко ранена і контужена, ранена саме її права рука. І їй в подальшому потрібно було кілька років, щоб навчитись працювати лівою рукою. Ну, адже рука – це головне <laughs> джерело її подальшого заробітку. В період саме Другої світової війни, в період окупації, її мати завдяки Віриним вишивкам, Віриним роботам та й сім'я Віри змогли вижити. Мама обмінювала роботи Віри на продукти, на хліб. Так вони змогли пережити окупацію. Ну а далі, як я вже сказала, був Крим. Віра дуже часто в інтерв'ю, особливо коли відбувалися її виставки, а виставок було більше двох сотень по всьому світу. Це ж не тільки радянський період, не тільки згодом Росія. До речі, її вишиті рушнички, так називалася виставка, була у всіх обласних центрах України в кінці 60-х, на початку 70-х років. Це й країни Європи, Сполучені Штати Америки, Канада, навіть Монголія, там теж демонстрували її роботи вишиті. Віра жартувала, що вона кримська полтавка, адже родом вона з Полтавщини, а більшість життя прожила саме в Криму, працювала у Сімферополі. Вона активно була включена в український національний рух в період шістдесятництва, в період діяльності шістдесятників, згодом період дисидентської боротьби українських правозахисників.
Її поважали і цінували як кримські татари, так і українці Криму. Вона активно поширювала українські традиції через вишивку, через свої роботи. Ще за життя у Сімферополі заснувала музей української народної творчості, більшість експонатів якого це й були її роботи. Частину її робіт згодом після її смерті її сином було передано до Лубенського музею народної творчості. Крім того, в Лубнах і в Полтаві є кілька дощок меморіальних саме Вірі Роїк. Також одна із місцевих шкіл Лубен носить ім'я на честь відомої української мисткині. Уже коли Віра з сім'єю перебувала і проживала у Сімферополі, даючи одному з журналістів українських інтерв'ю, вона так зазначила, що часто мені важко повірити, що за допомогою всього лише тоненької голки і звичайних ниток я можу втілювати надії, печалі, радості, страждання, любов і віру минулих поколінь. Згодом ці слова були поміщені у її автобіографічній праці «Мелодія на полотні». В 2006 році Віра Роїк отримала нагородну відзнаку орден імені княгині Ольги. Також вона нагороджена орденом Героя України. Ну і отримала міжнародну нагороду Миколая Чудотворця за її великий вклад у розвиток мистецтва, у збереження народних традицій. Цього ж таки 2006 року розпочалася міжнародна премія в галузі народного мистецтва, яка носить її ім'я, ім'я Віри Роїк. У 2008 році майстриня, вже тоді досить літня, взяла участь у вишиванні рушника національної єдності. А через 2 роки, в 2010 році, вона трагічно пішла з життя, похована у Сімферополі, де й проживала. У 2012 році завдяки кримчанам і українцям в Сімферополі відкрито музей народної вишивки імені Віри Роїк, в якому більшість експонатів було даровано саме сином Віри. Ну і я надіюся, що зберігається до сьогоднішнього дня. Але якщо врахувати окупацію Кримського півострова з 2014 року, швидше за все, частина експозиції вивезена до Росії.
Більшість наших творів мистецьких вони завжди забирали до себе. І коли в пошуках інформації я натрапила на одне з інтерв'ю саме періоду, коли відкривали музей у Криму, ну, то відкриття було ведено російською мовою. Тому можна вважати, що частина експозиції Віри Роїк, яка перебувала на Кримському півострові, для нас, на жаль, на сьогодні є втраченою. Та попри те, велика кількість її творів зберігається в музеях народного мистецтва по всій Україні і не тільки в Україні, але й далеко за її межами. В музеях, які створені українською діаспорою. Це жінка, яка за своє життя вишила сотні тисяч різних робіт. Це і одяг, це і рушники, це і різні оздоблюючі серветки, картини. Тобто вона все своє життя присвятила голці, кольоровим ниткам, хрестику, техніці гладі, яка для неї саме ці дві техніки були найприйнятніші. Хоча вона використовувала народні мотиви і їх осучаснювала, клала на полотно. Тому варто пам'ятати українських жінок. І навіть попри те, що попередня окупаційна радянська влада робила все, щоб стерти їхнє ім'я з нашої свідомості, викреслити їх з нашої історії, переінакшити їхню діяльність, спотворити, сфальшувати. Наша національна держава сьогодні має всі можливості і всі права для того, щоб повернути нам забуті імена як жінок, так і чоловіків.